Ісус сказав, ми должны научиться, а потім ще іти і учить других. Оце якщо ми не вміємо, як правильно жити, не знаємо, ну, знають усі, усі знають, як правильно жити. Но чомусь правильно живуть єдиниці. Чому так? Тому що правильно жити незручно. Правильно жити, ну, геть не підходить для е, теперішньої житті, яка е, зараз на землі, де праве сатана. І коли ми починаємо двигатися в Богі, то ми становимося е, якось білими воронами, ми становимося е, немодними, ми становимося е, ну, не такими, як усі. Е, і в цьому е, бояться е, большинство християнів, не достигли ще уровня, де іде е, уровень на духов, духовний, не достигли, тільки почали. А їх там раз затуркали, кажуть, фу, там ви там те, ви се, там не п'єте, не курите, типа там, ну или щось друге. От. То, е, якщо ви не грішите, не грішите, то е, що з вами там не інтересно, там то сьо. Но на самом деле, когда чоловік доходить до уровня духовного і на духовному уровні починає жити, ну це е, якби передати словами нельзя, я зараз со своєї сторони це розкажу. Е, це е, якби я попав у сказку, де все геть возможно, усе геть повністю не так, де в кожному дні чудеса, де в кожному дні ти бачиш Бога, ангелів можна побачити. Бог дає дар, наділяє другим е, зрением. Ти починаєш бачити духовний мир.